Сумісництво – це виконання працівником, окрім основної, іншої оплачуваної роботи на умовах трудового договору у вільний від основної роботи час на тому самому або іншому підприємстві, установі, організації або у роботодавця фізичної особи. Хочу звернути вашу увагу на слова "у вільний від основної роботи час". Робота за сумісництвом в Україні тривалий час регламентувалася кількома нормативно-правовими актами: Кодексом законів про працю України, Законом України про оплату праці, Постановою Кабінету Міністрів України про роботу за сумісництвом працівників державних підприємств, установ і організацій номер 245 від 3 квітня 1993 року та затвердженим спільним наказом Міністерства праці, Міністерства юстиції та Міністерства фінансів України номер 43 від 28 червня 1993 року положенням про умови роботи за сумісництвом працівників державних підприємств, установ і організацій. Саме постанова Кабінету Міністрів України та положення забороняли працювати за сумісництвом керівникам державних підприємств, установ, організацій, їхнім заступникам, керівникам структурних підрозділів та їх заступникам, за винятком наукової, викладацької, медичної і творчої діяльності. 22 листопада 2022 року постанова Кабінету Міністрів та положення були скасовані. Тож тепер керівники, їх заступники, керівники структурних підрозділів, їх заступники можуть працювати за сумісництвом за будь-яким видом діяльності, а не лише займатися науковою, викладацькою, медичною або творчою діяльністю. Проте, враховуючи, що окрім положення про умови роботи за сумісництвом працівників державних підприємств і організацій було скасовано і перелік робіт, які не є сумісництвом, то керівники і їх заступники можуть працювати за сумісництвом, у тому числі здійснювати педагогічну або викладацьку діяльність в інших закладах та установах освіти виключно у свій вільний від основної роботи час. А ось здійснювати педагогічну діяльність у своєму закладі відповідно та в межах, передбачених пунктом 91 Інструкції про порядок обчислення заробітної плати працівників освіти, затвердженої наказом Міністерства освіти України номер 102 від 15 квітня 1993 року, можна під час робочого часу за основним місцем роботи.